Слава Ісусу Христу! Вітанечко із Донбасу. Вервиця перемогла на Майдані. Нещодавно розповіли мені таку історію, що під час Революції Гідності на Майдані було роздано вісімсот тисяч вервиць. А нам наші брати з Італії передали одному отцю півтори мільйона. Із них вісімсот було роздано на Майдані. І справді, якщо е, наведемо паралель е, революції і е, широкомасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році, то можна зауважити таку річ. Під час Майдану молитва лунала по наростаючій. І справді е, тоді тріщали, можна сказати, церкви від молитви, тоді і спільноти дуже багато молились, і голос, голос молитви був почутий, і, як бачимо, революція мала перемогу. Якщо наведемо паралель, паралель по, щодо широкомасштабного вторгнення, то бачимо тут навпаки. Спочатку справді всі молилися, а зараз все стихло. І насправді у дві тисячі двадцять другому році, можна ствердо сказати, тому що а, декілька моїх спроб потрапити у Львові у військкомат, на жаль, не склали успіху, тому я поїхав до наших хлопців в батальйон «Свобода» до Києва. І е, як бачимо, що саме, е, можна сказати, що ми були голі босі, але е, справді відбулось Боже чудо, і столиця була врятована, і до сих пір ми, дякуємо Богу, не три дні, не два тижні, а третій рік боремося, живемо і сподіваємося, що переможемо. Для себе я вервичку відкрив у дві тисячі п'ятнадцятому році. Паломництво в Меджугор'ї, бо насправді до того часу чомусь мені видавалося, що верв, на вервиці моляться старші люди, поважні люди, чи в маршрутках, чи в, в потягах. Але, можу сказати, я багато чого до того часу втратив. Бо насправді після п'ятнадцятого року вервичка завжди зі мною, завжди в кишені зі мною. І в кишені це наче спомин, так? І маючи будь-яку хвилю, чи це в дорозі, чи в ходьбі, чи десь на почекання, Завжди прибігаю до вервички, це буквально до десяти хвилин, завжди їх можна знайти у різних намірах, за близьких, рідних, за державу, за церкву. Завжди, власне, користуюся і молюся. Якщо зауважимо таку річ, що зазвичай в кожному автомобілі вервичка, вервичка також висить на дзеркалі. Можна сказати, дзеркало і вервиця – це наші прикраси, але насправді це хай буде для нас таким теж нагадуванням, що ми можемо скористатися і помолитися. Помолитися, і навіть якщо, дорогенькі друзі, візьмемо молитовник, то є насправді п'ятнадцять обітниць Матері Божої тим, хто моляться на вервиці. Дуже раджу почитати. Там настільки а, можна отримати велику благодать від, від саме молитви на вервиці. Бо саме вервичка – це інструмент, який е, захищає і наближає до Бога. Тому, Господи, просимо Тебе, вилий свою ласку а, на український народ, а, допоможи усвідомити силу вервички, адже вервичка – це зброя. Я сьогодні, а, можна сказати, символічно вдягнув під час етеру бронежилет і хотів тим задемонструвати, що на моєму бронежилеті завжди має місце вервичка. І е, тому це додатковий спомин, щоб я е, прибігав до молитви. І щоб ми всі прибігали до молитви і тим самим приблизили нашу омріяну перемогу. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ нашим. Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба й землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перший всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і для нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і розп'ятий був за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо, рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу. Заради болючих Ісуса терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Отче, предвічний жертвую Тобі тіло і кров, душу й божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Отче, предвічний жертвую Тобі тіло і кров, душу й божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Отче, предвічний жертвуй Тобі тіло й кров, душу й божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським воїнством, Україною і цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським воїнством, Україною і цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським воїнством, Україною і цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським воїнством, Україною і цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським воїнством, Україною і цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським воїнством, Україною і цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським воїнством, Україною і цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським воїнством, Україною і цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським воїнством, Україною і цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським воїнством, Україною і цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О найдорожчі крові й води, що витекли як милосердя і серця Ісуса, уповаємо на вас. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Хочу подякувати, принагідно скориставшись нагодою, брату семінаристу з братами, які власноручно для нас і передають на фронт, а зв'язали вже близько три тисячі таких вервичок. Дякуємо, хай Господь і дає і надалі силу, віру. Отже, ми молимося, а Господь діє. Дякую всім за молитву. Поширюйте, запрошуйте до молитви рідних, близьких, друзів. Разом сила і разом переможемо. Слава Україні!